Укрнафта і Укргазвидобування працюватимуть разом задля збільшення видобутку. ПАТ «Укрнафта» і АТ «Укргазвидобування» вивчають можливості щодо спільного видобутку на низці ліцензійних ділянок, де власником дозволів на видобуток є одна компанія, а свердловини належать іншій. Наразі компанії проводять консультації щодо ліцензійних ділянок, на яких можливо розгорнути цей проект, а також аналізують необхідні технічні та регуляторні питання для переходу до практичної роботи. Окрім зазначеного проєкту, Укргазвидобування і Укрнафта також розглядають співпрацю за іншими напрямами, зокрема щодо спільного використання наземної інфраструктури та обміну геологічними даними на суміжних ліцензійних ділянках. Більше того, компанії почали обговорення потенційної спільної розвідки та розробки родовищ нафти і газу. Щодо інших новин тижня. Суд у Гаазі зобов'язав Росію сплатити п'ять мільярдів доларів компенсації за збитки за втрачене майно Нафтогазу в Криму. Верховна Рада удосконалила процедуру оцінки впливу на довкілля для підприємців. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.